Привіт! п'ятого червня відбулася велика презентація Apple, яка відкрила щорічну конференцію розробників W W D C двадцять три. Якщо щось, нового айфону там не було. На заході анонсували нові Mac, включно з п'ятнадцятидюймовим MacBook Air та Mac Pro на M два Ultra, оновлення операційних систем iOS сімнадцять, iPadOS сімнадцять, macOS чотирнадцять та watchOS десять, а також першу гарнітуру змішаної реальності. Зараз коротко і головне розповім про новинки, але перед тим ставте вподобайку нам за старання і поїхали! Першою представленою новинкою став MacBook Air п'ятнадцять. Apple наголосили, що це найтонший у світі ноутбук з п'ятнадцятидюймовим екраном. За продуктивність пристрою відповідає процесор Apple M два. Максимальний обсяг оперативної пам'яті двадцять чотири гігабайти, а вбудованого сховища два терабайти. За заявами розробників, новий MacBook Air працюватиме до вісімнадцяти годин без підзарядки. Уявляєте? Така потужна машина, при тому нагадаю, що це все ще найтонший ноут у світі. Його ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять доларів. Продажі ноутбука почнуться всередині червня. Ще однією новинкою став комп'ютер Mac Studio на основі процесора M два і абсолютно нового чіпа M два Ultra, який на двадцять відсотків потужніший, ніж M один Ultra. Apple заявили, що M два Ultra – це найпотужніший чіп, який коли-небудь був створений для комп'ютера. Процесор M два Ultra оснащений двадцятьма чотирма ядрами і до сімдесяти шести відеоядер. Чіп містить у собі сто тридцять чотири мільярди транзисторів. Ціна Mac Studio стартує від однієї тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. Дизайн Mac Pro не змінився, а ось потужність сильно збільшилася. Ціна професійного комп'ютера Mac Pro на базі процесора M два Ultra стартує від шести тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. Тепер пробіжимося по операційці. iOS сімнадцять додали функцію Live Voicemail, яка в режимі реального часу перекладає аудіо під час виклику в текст. Також Apple додала фільтри в пошуку iMessage і кілька інших функцій. Наприклад, розшифровку аудіоповідомлень. Ура, ура! Також додано режим годинника StandBy, надсилання геолокації в iMessage і живі стікери. Додаток Journal, який підкаже, що записати в особистий щоденник. NameDrop – швидке відправлення даних найближчим пристроєм під час торкання. А ще Apple відмовилися від слова «привіт» у фразі «Привіт, Siri». Тепер голосовий асистент можна викликати одним словом. Ну, ми таким чином можемо зекономити нуль цілих три секунди свого життя. Вельми дякую. iPadOS сімнадцять з'явилися додаток здоров'я, віджети і персоналізація домашнього екрана. Так, у додатку здоров'я всі дані будуть синхронізуватися з іншими пристроями Apple. Операційній системі для iPad поліпшили екран блокування і додали інтерактивні віджети. Також додали розширену підтримку редагування пі ді еф файлів.
Наступна версія macOS отримала назву Sonoma. В операційній системі з'являться всі нові функції з iOS сімнадцять і iPadOS сімнадцять. Віджети можна розташувати прямо на робочому столі. Поліпшили Safari і додали профілі, підтримку веб-додатків, видалення трекерів, можливість ділитися паролями. У macOS чотирнадцять також з'явиться спеціальний ігровий режим. Він підтримується в будь-якій грі. Ще одне нововведення. Камера тепер може відокремлювати фон. Працює в FaceTime, Zoom і інших програмах. AirPods теж не залишили без уваги. Головне оновлення – режим адаптивного звуку для AirPods. Тепер навушники зможуть регулювати шумозаглушення і режим прозорості залежно від оточення. Наприклад, якщо власник iPhone слухає музику в AirPods і з ним почнуть розмовляти, то адаптивний режим автоматично знизить гучність у навушниках. watchOS десять – це велике оновлення операційної системи для Apple Watch. У watchOS десять з'явиться можливість отримувати швидкий доступ до віджитів, натиснувши коліщатку Digital Crown. Опція буде підтримуватися на всіх циферблатах. Після оновлення годинник може підключатися через Bluetooth до сумісних велосипедів і точніше зчитувати інформацію про активність користувача. Також з'явиться можливість відстежувати ментальне здоров'я. Ну і через півтори години очікування Apple нарешті показали свою так звану вишеньку на торті. Гарнітура змішаної реальності Vision Pro, поєднання доповненої і віртуальної реальності. Це спосіб взаємодії з комп'ютерним інтерфейсом. Те, що компанія називає своєрідним пристроєм ведення, подібним до миші чи трекпаду. В основі гарнітури лежить алюмінієва рамка з вигнутим склом спереду. Тут є фізична кнопка для захоплення зображення і цифровий регулятор для налаштувань. Ззаду гнучкий ремінець. Козирок тягнеться від дисплея до голови користувача та захищає від потрапляння світла. З боків вбудовані аудіоподи, які забезпечують звук. Гарнітура працює на стандартному чіпі ем два в парі з новим ар один, який відповідає за потокове відео. Дисплеї мікро о лед. Гаджет має функцію EyeSight. Передній дисплей показує ваші очі іншим людям в кімнаті. Це можливо завдяки первинному скануванню обличчя. Вбудована три де-камера дозволяє користувачам знімати просторові відео та фото. Розробники запевняють, що пристрій швидше призначений для роботи, аніж для розваг. Зокрема, в окулярах можна використовувати версію робочого столу вашого Mac. До речі, Disney стала першим контент-партнером Vision Pro. Її сі і о Боб Айгер повідомив, що Disney Plus буде доступний на пристрої з моменту запуску. Продажі почнуться наступного року. Ціна три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Ось такими новинками потішили нас Apple. Напишіть в коментарях, як вам такий набір оновлень і чи оправдала ваші очікування презентація. Дякую за увагу. Па!